На тимчасово окупованому Криму у таборі «Артек» росіяни організували так званий дитячий саміт «Діалог заради миру та розвитку». За заявами організаторів, участь у заході взяли 300 дітей із 30 країн, а метою події стало створення правдивого образу Росії та обговорення бачення миру. Насправді ж йдеться про чергову спробу легітимізувати дії Росії як держави-агресора на міжнародній арені. І, звісно, найчастіше окупанти це роблять руками дітей. Росіяни перетворили колись справжній табір дружби та гарних спогадів на інструмент пропаганди та мілітаризації. Тут регулярно проводять військово-патріотичні ігри, зустрічі з представниками армії РФ, тобто дітей перманентно обробляють в дусі кремлівської ідеології.